Я все ж таки вернуся до нової заповіді. Йоанна 13:34, так? Звучить нова заповідь. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Кого взагалі-то полюбив Ісус Христос? Апостолів. Він полюбив тих, хто увірували вже тоді в нього. Він говорить про цих. Він не говорить про первосвященників, він не говорить про фарисеїв, він не говорить про садукеїв, він не говорить про книжників, які знали слово на пам'ять. Він не говорить про них. Він говорить про кого? Про свою церкву. Про тих, хто буде сидіти за одним столом, коли будуть згадувати про його смерть, приймаючи тіло і кров Господню. Він говорить про тих, яким дана віра, віра Божа. Через благодать ці люди можуть отримати все те, що він робив, і робити можуть те, що він робив, Христос. І ще більше зробите. Сьогодні ви чули це слово. Хто не чув, послухайте з самого початку. Але не забудьте підписатись, я буду вас кликати. Нас має в Youtube стати мільйон. Мусить. Я не знаю по-іншому. Невже ви будете далі скриватись? Невже ви далі будете гнітити себе і бути нещасним прихожанином, тому що не довіряєте Слову Господньому? Але ж тут ясно сказано. Ісус каже, даю вам нову заповідь, любіть один одного, як я вас полюбив. Кого полюбив? Про католиків, православних, протестантів не згадується, але згадує історія, як вони вбивали один одного, як вони ненавидять один одного. Сьогодні, от щось скажи не так, мені часто пишуть, ти протестант, ти сектант. Коли я їм пишу, я не протестант, вони тоді, а хто ти? Приходьте на християнські зустрічі, дивіться християнські зустрічі, ви почуєте, хто я, і звідки я, і звідки ми всі.